Субота, обоє неділя. Понед... Я вже його, вони вже поїхали в неділю, я його в холодильник поставила, то їла неділя, ні, понеділок маленьку тарілочку в обід, вівторок і середа. А вчора вже взяла, думаю, це вже четвер, візьму його курам останню вилию.
Угу.
О, кури з'їли. І це я так їм, а, а,
Це як ти з- звариш в неділю, як папа є, то вже їсиш там аж почти до кінця.
аж до середи, до четверга.
Аж до четверга, да.
А вже в один день по- що-небудь там воно, я ж кажу, вони лишили там в ящичку такі помидори негодні, ну, такі всякі. То візьму ту, ту помидорку, якби ще було хороше сало, нема вже такого там.
Ну да.
Да, да. Візьму, то салом з'їла помидорку, а яйця, думаю, не буду, хай вам, бо приїде папа, не буде що дати там тих. То чотири курочки знесеться в день, то три. О, а за сім днів, ну, та й там двадцять п'ять яєць там чи скільки. Та й думаю, певне, ще не закипіло, сину.
А що то воно вже кипить?
Ти так думаєш? То я думаю, як добре.
Ну хай лучше прокипить, ладно. Ну да.
Ага. Ой, як, як добре вже засвищить, то тоді я виключаю.
А,
Е, та й цього. Та візьму помидорку, солью посолю, і так з'їла, і все. І думаю, боже, боже, яка я баба дурна. Скільки ще мені осталося, синочку, жити, дуже мало вже.
це точно.
І що, да, як щось зробиться, я вже вмираю. І я економлю на собі. Не, не, думаю, взяла б, зварила б дві яєчки. Ну, то м, прийде папа, не буде що в бітончик дати. Не буду. М, Сала хорошого нема такого, щоб їсти.
То все одно треба щось їсти, а що, що ти?
Ну да, треба, правду ти кажеш, кажи, то колись казали люди старі, якщо економиш, не їсиш, то курочка, курочка, да, курочка нападає, та й на очі не бачить.
Сил не, та сил не буде е, і.
Та й думаю, може, й мені так вже зробилося, що я роками економлю.
Да. А мать тільки нічого собі.
Да, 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 каже, колись бабуся наша так казала, курочка нападає.
Може бути, да.
О, зараз кофе разом вип'ю.
Бо як багато, да, як багато працюєш, то треба добре їсти.
Угу, угу. Та й чую,
А що ти там п'єш? А що там чай?
чай, чай раніше.
Рані. О, це добра їда.
Холодний, холодний. Оце так з'їм і все.
І на цілий день, да?
Угу, угу.
А, м- а робити так тяжко, то я не знаю.
Да.
То можна.
А вечором, синочок, лягаю десь чотири часа, може, молочка вип'ю, чи там, як видаю, вип'ю кружечку з хлібом і тільки вже лягаю. Ніколи не варю вечеряти.
Да? Ну да, які там вже за цілий день вже так.
Да. Угу.
То в обід не особо хочеться, а вечором то тим більше.
Да. Угу.